Вітаємо, малята! Хочете бути здоровими? Приєднуйтесь до нас. Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться гімнастична палиця, але можна скористатися будь-якою палицею. Піднімання рук угору з відставлянням ноги назад на носок та прогинанням тулуба. Нахили тулуба в сторони. Піднімання по черзі зігнутих у коліні ніг угору, доторкаючись коліном палиці. Присідання. Змахи ногами в сторони. Стрибки боком через палицю. Закінчуємо розминку ходьбою на місці та переходимо до основних вправ. Навчаємося закидати м'яч у баскетбольне кільце від грудей обома руками. Вправляємося набивати волан ракеткою для гри у бадмінтон, тримаючи ракетку знизу. Вдосконалюємо уміння зупиняти м'яч ногою та віддавати пас партнеру внутрішньою стороною стопи у грі футбол.
Грайте з друзями у рухливу гру "Відгадай, чий голос". З гравців обирається ведучий. Можна зав'язати йому очі, чи він їх заплющить. Гравці йдуть по колу і промовляють слова. Дружно, діти, раз, два, три. Разом вліво поверни. А як скажем скок, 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 відгадай, чий голосок.
Скок, скок, скок.
Якщо він відгадує, чий голосок, той стає ведучим. Гра повторюється знову. Закінчуємо заняття вправою на дихання "Аромат квітки". Глибоко вдихаємо аромат уявної квітки і робимо глибокий видих. В спорті наша сила для душі і тіла. До зустрічі!